Вітаю, мене звати Валерій Пекар, я викладач Києво-Могилянської бізнес-школи і Львівської бізнес-школи Українського католицького університету. Спеціально для глядачів «Блискавки». Україна двадцять четвертого року. Які основні економічні та політичні перспективи? Минулий рік ми зустрічалися з величезними очікуваннями, і вони не справдилися. Це означає, що нам треба навчитися управляти своїми очікуваннями. Тому у мене є пропозиція до всіх, хто нас дивиться, не мати очікувань на двадцять четвертий рік. Тоді будь-які хороші новини будуть подарунком долі, і ми будемо до них ставитися з великою несподіваною радістю. Особливих економічних негараздів не буде, тому що наші союзники продовжують допомагати нам грошима і зброєю. А ситуацію на фронті ми обговоримо ще трошки згодом. На сьогоднішній день видно три основні сценарії продовження і завершення війни. Перший поганий для України сценарій війни на виснаження. Саме таку стратегію обрав Путін, сподіваючись не на те, що в Росії більше ресурсів, ніж в Україні, а сподіваючись на те, що демократичним шляхом на Заході прийдуть до влади політики, які не підтримують Україну, і тоді Україна буде нездатна продовжувати воєнні дії. В цьому випадку рано чи пізно нам доведеться йти на переговори на умовах Путіна. Проміжний сценарій – сценарій е, заморожування конфлікту. Е, на сьогоднішній день ні українське суспільство, ні Путін не готові на замороження конфлікту, е, але це відповідає бажанням Заходу. Е, і в такому випадку Захід продовжує підтримувати Україну рівно стільки, скільки треба, щоб Україна не зазнала поразки і не перемогла, і схиляє і Путіна, і українське суспільство до переговорів про замороження конфлікту. Але це не означає мир, це означає перемир'я перед наступною війною, яка станеться за три, п'ять, сім років. Протягом цього часу Україна має суттєво модернізувати свою економіку, збройні сили. Росія буде робити те саме. Хто швидше встигне, той переможе у другій фазі війни. Ну і нарешті третій сценарій переможний для України, тоді, коли нам вдасться отримати достатню підтримку західних партнерів, переконавши їх в тому, що наша перемога – це їхня перемога, а наша поразка – це їхня поразка, і вибити росіян принаймні з півдня, заморозивши схід до кращих часів. Тоді маємо переговори на українських умовах, і це означає розблокування морів, швидкий вступ до НАТО, інвестиції і стрімкий економічний і політичний розвиток. Що таке перемога для України? Буквально рік тому переважна більшість українців і українок вірила в те, що перемога – це вихід на кордони дев'яносто першого року. Але це не гарантує ні припинення обстрілів, ні припинення збройних зіткнень армій двох країн, ні розблокування морів, ні припинення атак на інфраструктуру, це продовження війни. Вихід на кордон дев'яносто першого року – це не перемога. Що таке перемога? Тут нам допоможе великий стратег двадцятого сторіччя сер Безіл Ліддел Гарт, який визначав, що перемога – це мир краще за попередній. Мир краще за попередній. Що це таке? Це тоді, коли Росія більше ніколи не загрожує Україні. Це означає, що мають статися незворотні зміни в самій Росії для того, щоб вона припинила бути імперією і ніколи більше не загрожувала Україні. Оце і є, власне, українська перемога. Стратегія завершення війни. Наша стратегія пов'язана з тим, щоб посилити союз з нашими ключовими західними партнерами, переконавши їх у тому, що наша перемога означає їхню перемогу, а наша поразка означатиме їхню поразку. І тут слабко грають моральні аргументи на кшталт «ми вас захищаємо, ми захищаємо європейські цінності, ми частина західної цивілізації». Це працювало в двадцять другому році, уже в двадцять третьому році ці аргументи не діють. Хоча багатьом нашим співвітчизникам вони здаються дуже важливими, але Захід так не сприймає. Сьогодні працюють більш економічні аргументи. Ми невеликими ресурсами відвертаємо набагато більше витрати. Вартість допомоги Україні набагато менша, ніж вартість недопомоги Україні. Ми відвертаємо велику війну, яка коштуватиме набагато більше, ніж те, що зараз Україна просить у своїх союзників. Таким шляхом ми можемо отримати достатню кількість і якість ресурсів для того, щоб завдати болючого удару росіянам, а тоді, власне, Росія посипалася. Відновлення і відбудова України. Скільки це років грошей? Це залежить від того, що ми будемо робити. Адже перед нами стоять три складні задачі. Задача відбудови, тобто поновити все те, що було зруйновано російськими агресорами. Задача модернізації, тобто переведення країни на наступний рівень розвитку. І задача євроінтеграції – стати членом Європейського Союзу. Три, ці три задачі треба робити одночасно, але вони погано сумісні одна з одною. Просто відновити ту Україну, яка була зруйнована, це означає відновити Україну зразка тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Значить, нам не треба повернути те, що було, нам треба побудувати краще, ніж було, навіть більше, нам треба побудувати те, чого ще немає. Нам треба побудувати майбутню Україну, а не відновити минулу Україну. Україна після перемоги. Мілітарна країна чи, можливо, економічне диво? Економічне диво дуже часто будується якраз на військово-промисловому комплексі. Ми перебуваємо на фронтирі. Росія нікуди не дінеться. Навіть після того, як Росія розпадеться, а я вірю, що Росія розпадеться, значні частини Росії будуть продовжувати залишатися агресивними і плекати різноманітні реваншистські ідеї. Нам доведеться мати сильну армію, сильний військово-промисловий комплекс. І це може стати одним з локомотивів нашого економічного злету. Якщо ми подивимося на країни, які відновилися і розквітли після війни, ми побачимо одні і ті самі принципи. Парасолька безпеки, в нашому випадку це нато, Верховенство права, з цим у нас поки що проблеми. Економічна свобода, з цим у нас поки що жахливі проблеми. Людський капітал, з цим у нас проблеми. І, безумовно, демократія, яка потрібна нам, щоб залучити цей людський капітал, щоб він повернувся. У нас величезні виклики, нічого з п'яти передумов, які нам потрібні, у нас на сьогоднішній день немає. Це означає, нам треба працювати по всіх п'яти напрямках, і тоді приходять інвестиції і економічне диво. Як повернути українців додому? Українці будуть повертатися чи не повертатися, дивлячись на кілька ключових факторів. Перший – безпековий. Чи безпечно повертатися сюди з дітьми? Другий – інфраструктурний. Міста, житло, школи, садочки, лікарні – все це відновлюється чи не відновлюється. І третій – це робочі місця чи можливість запустити власний бізнес. Нам потрібні чіткі сигнали е, до українців, українок за кордоном, що все це буде і яким чином все це буде. Можливі вибори в Україні в двадцять четвертому році. Що буде з державою? Я певен, що в двадцять четвертому році виборів не буде. Вибори неможливі через низку причин. По-перше, вони заборонені Конституцією. По-друге, вони несуть низку ризикових дій у сфері безпеки. Ми не зможемо забезпечити безпеку. По-третє, не зможуть проголосувати бійці Збройних сил України і ті українці, українки, які виїхали. Четверте і головне, неможливо під час війни організувати конкурентний політичний процес. Демократія – це не акт голосування. Акт голосування був і в Радянському Союзі, але демократії ніякої не було. Демократія – це конкурентний політичний процес. І конкурентний політичний процес дуже сильно розколює суспільство. Під час війни це надзвичайно небезпечно робити. Тому виборів не буде. Якщо вибори будуть намагатися провести, громадянське суспільство буде дуже сильно заперечувати. Соціологія доводить, що шістдесят два відсотки українських громадян і громадянок на сьогоднішній день категорично проти виборів під час війни. Влада провалила комунікацію з суспільством чи ні? Комунікація є найслабшою стороною сьогоднішнього урядування в Україні, тому що пояснень зазвичай немає, вони приходять пізно або не приходять зовсім. Тут можна навести низку прикладів, починаючи від законопроекту про мобілізацію, який був тихесенько внесений без пояснень суспільству, а це потребує надзвичайної комунікації, і завершуючи, наприклад, національною стратегією доходів. Якщо є один центр вироблення повідомлення до суспільства, але кілька різних каналів комунікації, то тоді між ними є конкуренція, а значить є якість. Якщо все монополізовано, якості нема і не буде. Чи дійсно Захід з нами до перемоги? По-різному можна трактувати е, різні висловлювання. Адже спочатку Захід говорив, ми з вами стільки, скільки потрібно, скільки потрібно, власне, для чого? І наші союзники боялися говорити про перемогу України і про поразку Росії. Зараз ми бачимо, що наші ті країни, які є безумовними союзниками України, починають говорити іншими словами. Вони починають говорити: ми з вами до вашої перемоги. Інші країни поки що бояться так говорити. І це означає, що на сьогоднішній день у нас вимальовуються різні кола союзників. Є ближче коло союзників, які надають перемогу, допомогу Україні безумовно. Передусім це ті країни, які добре розуміють, що відбувається, які ризики вони несуть. Я би назвав країни Балтії, Польщу, країни Скандинавії, Велику Британію. І решта наших союзників поки що не дуже розуміють картинку післявоєнного світу, чого треба досягти, яка є стратегія перемоги, що означає поразка Росії, що буде після цього. Якщо немає відповіді на це запитання, то підтримка України буде коливатися. Вибори в США багато світових експертів вважають найбільшою розвилкою не тільки для України, а для всієї планети. Нещодавно я спілкувався з різними представниками обох партій Сполучених Штатів Америки, а також незалежними експертами, які одностайно і дуже впевнено стверджували: ніхто нічого не знає про те, якою буде зовнішня політика президента Дональда Трампа у разі його обрання. Це означає великі ризики від активної ролі Трампа в швидкому встановленні української перемоги. Ми не знаємо, як це може бути. Він обіцяв завершити війну за двадцять чотири години, напевно, знає якийсь крок, якийсь спосіб до протилежної політики, коли, наприклад, Трамп намагається вивести Сполучені Штати Америки із Північно-Атлантичного альянсу, із НАТО, і тоді вся Європа залишається практично незахищеною перед російською агресією. Європа не готова сьогодні до російської агресії, і навіть Росія, яка зазнала жорстких втрат у війні з Україною, все одно може завдати Європі великого болю. Вибори Путіна в Росії, чи його амбіції ускладнять хід війни? Хід війни і так достатньо складний, а амбіції Путіна і так достатньо великі. Свої амбіції він проголосив. Він хоче знищення української державності і української нації в будь-яких варіантах. Це означає, що поки Путін живий або живі його наступники і перебувають при владі, війна буде продовжуватись, Україна буде в небезпеці. Вибори Путіна, на мій погляд, не принесуть якихось важливих змін. Адже це суто формальність. На що треба дивитися в Росії? Треба дивитися на зменшення російської військової спроможності, а для цього потрібно переконувати наших західних союзників посилювати санкції і, головне, закривати шляхи обходу цих санкцій. І, я вже говорив про це, відкривати другий фронт всередині Росії. Наші безумовні союзники – це національно-визвольні рухи поневолених народів Російської імперії. Такі самі, як ми, сотнями років принижені, пригноблені, позбавлені права на свою мову, культуру, релігію і е, примусово гнані на загарбницькі імперські війни.
Давайте вместе закончим кровавую мясорубку СВО, а потом отправимся маршем на Москву. И в этот раз не будем останавливаться за двести километров от МКАД, а дойдем до конца.
Росія після нашої перемоги – це демократична держава чи острівці територій з різними настроями? Це можуть бути острівці, які обирають демократію, та й острівці, які обирають реваншизм. Я певен, що Російська імперія розпадеться в історичній перспективі. Це може статися так, як будь-яка імперія розпадається. Це може статися через десять років, це може статися наступного місяця. Тому що імперія розпадається дуже повільно, а потім раптово. На теренах Росії утвориться низка нових незалежних держав. Це будуть як національні республіки, так і території, які мають сильну власну ідентичність. Багато територій в Росії таку ідентичність мають. Це Сибір, це Урал, це Казаки на Північного Кавказу, це Далекий Схід і навіть Санкт-Петербург, який давно народив проект Інгрія, дуже маргінальний спочатку, а зараз захопив мільйони людей своєю красою четвертої Балтійської республіки зі столиці в Санкт-Петербурзі.